Всім привіт! І ви відчуваєте цю наелектризовану атмосферу. А це все тому, що сьогодні в нас огляд на Френкі Штейн базову третього покоління. Якщо ви підписані на мій телеграм-канал, то ви знаєте, що вона прийшла мені ще на Святого Миколая. І це такий ось подарунок мені від себе. Я її, чесно, не відкривав, все закрито, запаковано. Я чекав цього дня, щоб зробити огляд разом з вами, все це відкрити, подивитися, роздивитися. Також в мене є Френкі першого покоління, але вона чорно-біла, тому деякі речі ми не зможемо порівняти, наприклад, як skin tone, тому що Френкі третього покоління якась синя, я б сказав. Взагалі, третє покоління поки що в Україні продається лише в інтернет-магазинах за якісь просто нереальні кошти. Я порахував навіть з курсом долара, з двадцятьма відсотками налогів, щось там на доставку, це занадто дорого, та за яку ціну вони зараз є. А на одному інтернет-магазині я знайшов, що зараз там новорічні знижки. І ось там ціна, ну, не те, щоб дуже класна, десь поряд з прийнятною може постояти, якщо так трошечки закрити одне око. Що ж, давайте розпочнемо огляд. Розпочинаємо ми з коробки. Спереду ми бачимо в нас надпис Monster High, такий самий, як був раніше, тільки тепер він голографічний. А, арти Френкі, Дракулаури і Лагуни, ім'я Френкі Штейн. А, дуже багато пластику прозорого, ляльку видно посередині дуже добре, можна подивитися згори. І видно всі аксесуари, які йдуть з нею, і е, надпис про те, що, що з нею йде Вадзіт. Її собака. Взагалі, е, я трошечки негодував, коли побачив, що ось такі будуть нові коробки. Але е, тут на дні є напис про те, що упакування зроблено з перероблених матеріалів. Тобто мател в нас трошечки про екологію ще пам'ятає. І так, збоку в нас символи пов'язані з Френкі. Це її портфель, її взуття, рука, айгроп, Знову рука, блискавка, серце в швах, ну тобто все, що пов'язано з Френкі. І з іншого боку знову напис Monster High, тільки голографічний. То позаду я думав, що є різні варіанти коробки, як були в першому поколінні для американського ринку і для європейського. Але судячи з оглядів на англомовному Ютубі, всі задніки однакові, і це дуже дивно, тому що, як на мене, він дуже пустий. Ось тут. От. Ось тут написана інформація про персонажа, але її дуже мало. Все, що тут написано, це ім'я Френкі Штейн, тип монстра заряджений Франкенмонстер, мастхеви її айгробік, телефон і скріча. Напевно, це типу моторошна піца. Монстер Пет Вадзіт. Арт Френкі в повний зріст, Вадзіт. На фоні ми бачимо Клодін, Дракулауру, Клео і Лагуну, тобто нашу головну п'ятірку, перші п'ять базових ляльок, які вийшли. Ну і надпись Monster High. До речі, дуже якась дивна, неприємна ситуація з цими артами. Взагалі, Monster High спільнота їх не дуже прийняла лагідно, добре, мало кому вони сподобалися, але в нас є ще деякі тут нюанси. Ці арти малювала російська арторка. Ну, ви зрозуміли. І ще в мене виникає дуже таке цікаве питання. А чому арти не співпадають з ляльками, а ляльки не співпадають з мультфільмом? Типу, вони всі працювали з одного концепту, але з різними деталями, з різною деталізацією. Типу, як це взагалі могло статися, що ні арт, ні лялька, ні три де-моделька з мультику не співпадають. Це трошки дивно. Ну і саме час розпакувати цю Френкі.
У мене так давно не було нових кукол Monster High, що мені не доводилося розпаковувати їх з коробок, що я забув, як це складно, як вони не гарно упаковані, як це довго. Я дванадцять хвилин розпаковував Френкі. А, і перш ніж ми перейдемо до того, що тут є, скажу пару слів про те, чого тут немає. А, з новими куклами не йдуть підставки і розчіски. А як ви бачите, кукла тільки що з коробки, і їй би треба розчесатися. І я сподіваюсь, що з новими якимись колекціями додадуть до них підставки, бо підставки — це на вагу золота. Особливо мені. В мене всі, ну, вся моя колекція, всі мої ляльки, всі до них аксесуари залишилися вдома. Вдома в мене є набір е, з підставок з Аліекспресу, але вони вдома. Зараз я знаходжусь в іншому місці, в мене тут е, потрохи поповнюється колекція і підставок нема. Вау! Вона може стояти сама. До цього ми повернемось трошки пізніше. Напевно, це через те, що в неї е, плоска подошва на взутті. А перед тим, як перейти до Френкі, давайте подивимося, що в нас йшло з аксесуарів. А аксесуарів тут йшло дуже багато. Це, мені здається, особливість третього покоління, тому що тут дуже багато аксесуарів. Перше, що мені кинулось в очі, це портфель. Він в формі молнії, на ньому є рожевий брелочок, на ньому ще й намальована молнія зі швами. Має дві лямки, зроблений з піддатлової резини, напівпрозорий, в нього можна щось покласти. А далі з напівпрозорого це окуляри. Мені здається, це просто окуляри з першого покоління, які йшли з багатьма Френкі, з пляжу, мені здається, такі самі окуляри. А скоріш, мені здається, теж такі ж, тільки жовтого кольору. Тому це дуже дивно, що вони повторюють аксесуари з минулого покоління. Вадзіт. Першого Вадзіта в мене немає, тому що в мене мрія про базову Френкі першого покоління. Але тепер є такий Вадзіт, він такий милий, такий чібік. Дуже великі очі, промальовані чорним деталі іншого тіла. І є оці, я не знаю, що це. Це виглядає як крила, але це блискавки, і вони якісь технічні.
Промальовано гарно, досить рівно, він дуже милий. Ну, ай-гробик, він такий маленький, дуже класно, що в нього є тримач для пальчика. В кінці теж дам Френкі в руку. А, є наклейка екрану, вона дуже растрова, дуже піксельна, але все одно можна розгледіти якісь іконки. Це гарно. Далі в нас а, та сама піца, яка зроблена шматочком блискавки. На ній ми бачимо майонез чи сир у вигляді павутинки і якісь маленькі чорні цяточки, напевно, це павуки. Дуже дивна річ, я трошечки не можу зрозуміти, що це таке. З одного боку це схоже на сумочку, з іншого на а, фотоапарат. І, можливо, це саме є фотоапарат, тому що тут йде цілих дві ось таких ось. Я навіть не знаю, як вам їх показати, тому що це просто дуже малюсінькі фотографії. На одній е, Клодін і Клео в буйорку, і на другій Клодін, Френкі і Дракулаура в Скарижі. Мені здається, це дуже дивна деталь, адже в нас нібито перезагрузка, нібито нове покоління, все нове, але вони роблять відсилки на перше покоління. І взагалі, мені здається, відсилок на перше покоління дуже багато. І так, чому я думаю, що це фотоапарат, а не сумка? Тому що ці фотографії ідеально входять, поміщаються сюди зверху. І, напевно, це все ж таки фотоапарат, адже для Френкі все нове, вона живе лише шістнадцять днів. Дуже деталізований, зверху є потіки, оченятко зелене і знизу є ікла, дуже багато ікол. І а, доповнений аксесуар до образу — це такий бомбер, а, чисто в американському стилі. Ну, ви такі бачили в серіалах з гербом школи. Трошечки він асиметричний, тому що цей рукав чорний з блискавками, а цей білий. А ззаду черепок Monster High, що мені дуже подобається. Чомусь в інших оглядах я не бачив цієї деталі, мені це дуже подобається. Теж в кінці відео все видягнемо на Френкі. І переходимо до винуватиці цього огляду. Як бачите, вона може стояти самостійно. Це тому, що в майже в усіх ляльок плоска стопа. Це з одного боку добре, тому що вони йдуть без підставок і підтримується, що можуть стояти і так. Але Ми всі пам'ятаємо ці шикарні а, танкетки, підбори, які були в Monster High, цю деталізацію. Ці дуже-дуже гарні, навіть якісь пляжні босоніжки дуже були гарними. До речі, в неї є підставка. Ну ось, ви просто гляньте на ці босоніжки в бюджетній колекції, де не так багато речей було, в принципі. Цю якусь прості кеди, лише двох відтінків. Я розумію, чому це зробили, тому що, типу, маленькі дівчата будуть дивитися, ходити постійно на підборах. Але Monster High – це не повністю дитячий бренд, є дорослі колекціонери. І Мател це розуміє, адже випускає ляльок е, її на старих тілах, е, в старій естетиці і з старими підборами. Тобто Мател розуміє, що ляльок теж будуть колекціонувати, але ну, над взуттям вирішили не морочити собі голову. Маємо волосся біле з чорними прядками, але в цієї, в цьому поколінні чорних прядок дуже мало. У неї просто дивіться, як багато білого волосся. Можна рахувати, що вона просто блондинка. Гарна прошивка, як в усіх Monster High. А в неї точно таке ж волосся, як і в старої Френкі, лише в старої Френкі воно трошки пожовтішало з часом. В Китаї і в неї дуже жирна голова, дуже багато клею, це можна зрозуміти ось так ось стиснувши голову, вона просто дубова. Тому мені доведеться мити їй голову, і цій Френкі я буду мити голову, щоб вивести цю жовтизну. Тому, можливо, в шортсах, можливо, в тіктоці, можливо, взагалі це буде окреме відео, де я буду мити своїх ляльок. Волосся довге. Мені подобається довге волосся у Френків, довге волосся в ляльок, в принципі. Зачіска, зачіска якась проста, але дуже дивно. В неї якісь е, два хвостики, е, дуже милі заколки, це блискавки, рожева і блакитна. В третьому поколінні у Френкі з'явилися блакитні прядки. Також мені не зрозуміло, чому ця зачіска не співпадає просто ні з чим, ні з мультиком, ні з фільмом, ні з артом. А, мені подобається варіант З фільму, де ось ця частина волос була зібрана в, в косичку. Ну, там було дві косички, я подивлюсь, на що мені вистачить терпіння. Ось так ось якось зібрати, а тут трошечки додати об'єму і зробити як ну, зачіску більш схожу на фільм. Напевно, я буду намагатися зробити. У неї макіяж. Незважаючи на те, що ми ходимо до школи, макіяж – це святе. А, мальовка обличчя дуже змінилася. А, губи стали меншими, очі нібито такого ж розміру. Одне око синє, інше зелене, як і було. В бровах сірого кольору ми бачимо окремі волоски. Також в неї є пірсинг. Дуже дивно, що він не зроблений молдом, адже раніше в ляльок Monster High робили пірсинги на бровах за допомогою молду. Вій дуже багато, дуже-дуже <laughs> дуже багато, я б сказав. На рухомому повіці в нас неонові жовті тіні і під нижнім такі рожево-фіолетові. На щоках є рум'янець, як не дивно. І мені здається, дуже невдалий колір помади, тому що він якийсь і не рожевий, і не кораловий. І якщо ви вже додали в її образ так багато рожевого, то зробіть вже її губи рожевими. А дуже багато колекціонерів і фанатів хотіли б просто якусь бордову, багряну, або навіть просто червону, темно-червону помаду в цей образ, тому що дуже дивний відтінок. У вухах в неї сережки, теж блискавки, до речі, дуже великі, дуже прикольні вушка, мені це дуже подобається. Вуха мають бачити. Сережки однакові, симетричні, теж неоново-жовтого кольору. На шиї в неї більше немає болтів, і це дуже дивно. Чому в неї більше немає болтів на шиї, що з ними не так? Боже, ви бачите, яка велика різниця в пропорціях? Яка маленька руця в старої Френкі, яка величезна в цієї. Мій ра, ви не повірите, це окремо жилетка і рубашка. Я не пам'ятаю, коли я взагалі Так багато одягу. Я думав, це жилет, в якому просто пришиті рукава, а це окремі речі. Боже ти мій. Ну, жилет чорний з швами, з блакитною і рожевою полоскою. Він ззаду на липучці. В цієї Френкі дуже тугі шарніри. Мені навіть трошки незвично, тому що останнім часом я, якщо й купляв Monster High, то це були БУ ляльки, гаразд. З ними все гаразд, але вони не такі тугі, як в нових ляльок. Отже, ой, яка вона, яка вона миленька, така маленька. Ну ви просто гляньте, трошки зам'ялась ця блузка. Хоча я не знаю, як це назвати, блузка чи кроп-топ, тому що вона вкорочена. А, є в нас ворот, а, є рукава фонарики і блакитно-рожеві блискавки. А, пояс, на якому написано Френкі, висять всякі замочки, штучки, пояс на трьох цепочках, ззаду є замочок, щоб його розстібнути. Я дуже зрадів, що в неї є юбка, і вона коротка. Так, це не така юбка, як робили раніше в Monster High, в неї вже завишена талія. Раніше в них все було прямо по стегнах, але юбка достатньо, достатньо коротка. Мені здається, в цьому щось є, тому що Френкі часто носили короткі юбки. Так, на нозі шрами, на руці, на обох руках. І теж одна дуже цікава і особлива деталь в нової Френкі – це її нога-протез, зроблена типу під метал, на ній написано Френкі. Є деякі елементи, які характерні для неї, тобто її черепок. Дуже багато всяких рельєфів, закльопочок, звичайні рожеві кеди, неонові зелені блискавки і блискавки на танкетці. Давайте подивимось на тіло. Є новий шарнір. Треба буде якось, коли буду, напевно, їх мити, приміряти одяг нової Френкі на старе тіло. Я думаю, він буде великим, але як в форматі оверсайз може буде добре. Треба зняти, напевно, кисті рук. Боже, мені так страшно завжди це робити. А, знаєте, чого мені не вистачає в нових коробках? Інструкцій.
Ну, я думаю, казати про те, що нові ляльки більш приближені до реальних пропорцій, це нічого не сказати. А, незважаючи на те, мені здається, ніби голова стала менше, що, до речі, дивно. Різні обличчя, дуже різні тіла. Як поруч з нею виглядає нова рука. Боже, вона просто величезна і вона навіть довша. Шарнір в грудях, якого не було раніше. Ну, тобто були, але лише в Калимері. Тепер кукла може трошечки нагинатися вперед, назад, в один бік і в інший. Ой, це дуже класно, мені здається, можна було, це дає можливість робити дуже класні фото.
Маєш, в неї там якось прим'ялось волосся, ти хочеш її е, розчесати. А ось якщо це моя перша лялька,
або якщо мої інші ляльки і аксесуари залишилися в окупації, ось в мене зараз немає ні одної е, лялькової розчіски. Ух, мені вдалося це зробити, і в них дуже-дуже-дуже став товще цей штирьок. Його тепер дуже складно дістати, і ще й при цьому не порвати кисть, адже кисть зроблена з м'якого матеріалу, і треба бути дуже обережними. Так, всі її аксесуари я на ній розмістити не зміг, тому що це було б вже дуже забагато, адже в неї ще є тваринка, фотоапарат, портфель, який не налазить на бомбер, а бомбер, окуляри, телефон і піца. Тому дуже багато аксесуарів. І для гри, напевно, це дуже класно. І на сьогодні це все. Дуже дякую, що розділили зі мною розпакування цієї неймовірної ляльки. Не забувайте підтримувати мій канал своїми лайками, коментарями. Можна зробити донат на Донателло. І також ви ще встигаєте прийняти участь у благодійному розіграші календарю. Умови дуже прості, робите донат на З С У і можете виграти календар. Всім дякую за перегляд. На сьогодні це все. Всім па-па!